Традиційно в нашому мовленні і трохи незвично звучить. Та
Не, ми ж не говоримо українською.
Або на виконання певної роботи через порушення правил. Словосполучення дискваліфікація спортсмена.
Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор.
Словосполучення уявлення про допінг.
У меня шаурма появилась.
А друге декваліфікація.
У меня шаурма.
Втрата професійної кваліфікації через тривалий
Добрий день, мене звати Зубов Олександр, я поступив на спеціальність 014 Музичне мистецтво, тому що мені дуже подобається музика, і в подальшому я би хотів пов'язати своє життя з процесом її створення.
Вступила до Бердянського державного педагогічного університету на спеціальність Середня освіта мистецтво музичне мистецтво, щоб поєднати свою любов до музики з прагненням викладання та передачі знань майбутнім поколінням.
Я з факультету педагогічної освіти та мистецтв. Вступила на спеціальність музичне мистецтво. Я вступила на цей факультет, щоб здійснити мою мрію – це стати професійним музикантом, якщо можна було б і відомим. А також, щоб мати змогу розвивати свої музичні здібності.
Я вступила в Бердянський педагогічний університет на факультет психолого-педагогічної освіти та мистецтв на спеціальність музичне мистецтво, тому що мені дуже подобається музика і в майбутньому я хочу пов'язати з нею все своє життя і також навчати дітей цьому прекрасному виду мистецтва.